Та Раве, у матеріальному це ясно, людина дуже-дуже бажає чогось, вона готова покинути всі бажання і сконцентруватися тільки на цьому, то зрозуміло, що це самопожертва.
רוצה משהו שמוכן לעזוב את כל הרצונות ולהתמקד רק בזה. הוא אמר שזה מסירות נפש. מה הכוונה שזאת המטרה?
Але що означає, що це мета?
שלזה הוא משתוקק,
Рав, до цього людина прагне.
במידה שמתקרב לזה,
І в тій мірі, в якій наближається до цього
במאמצים שלו, אז זה נקרא
своїми зусиллями, це називається, що входить в самопожертву.
שנכנס למסירות נפש.
למה היא נקראת מטרה בפני עצמה מסירות נפש?
Питає, а чому називається метою як такою ця самопожертва?
כי כל הנתונים הוא מקבל מלמעלה, מעצמו, על פני כל הנתונים האלה צריך
Рав, тому що всі дані людина отримує згори, а від себе над усіма цими даними
לבנות מסירות נפש.
потрібно вибудувати самопожертву.
כן, אז אומרים לנו נאמר שהדבקות זאת המטרה, או לקחת רוח לבורא זה מטרה, ואז מסירות הנפש היא אמצעי לזה.
Питає, так говорять нам, що злиття – це мета, або дати насолоду Творцю – це мета, а самопожертва – це засіб для цього.
ופה אומרים שהמטרה היא מסירות הנפש.
А тут кажуть, що сама мета є це самопожертва.
זה לא ברור.
Це не ясно.
האדם צריך להשתוקק
Рав, людина має прагнути
למסירות נפש.
до самопожертви, до стану,
במצב שכל מה שהוא יכול לתאר לעצמו, רצונות, מחשבות,
коли все, що може уявити собі зі своїх бажань, з думок, зі своїх дій, все це
פעולות שלו, הם כולם סך הכל מרכיבים של היחס שלו
загалом є складниками її відношення до Творця.
לבורא. שזה מסירות נפש.
І це, а це вже самопожертва.
מה יש במצב הזה שאין בשום מצב אחר בחיים?
Питає, що є в цьому стані, чого немає в іншому якомусь стані в житті, що є в цій самопожертві?
מה, מה יש במסירות הנפש?
במסירות הנפש יש לאדם
Рав, в самопожертві є в людини
הרגשה שהוא נמצא
відчуття, що вона перебуває,
פתוח
вона розкрита,
לפני הבורא,
відкрита вона перед Творцем.
שאין לו מצב יותר
І що немає людині стану
יותר גבוה, יותר טוב, יותר נקי,
більш, більш постійного, більш ну, кращого, чистішого, коли, щоб відчувалося в усіх її кістках,
שכולו מורגש בכל העצמות, בכל חלקים של נפשו.
в усіх частинах її душі.
שהוא עושה בזה נחת רוח לבורא, יש בזה.
Питає, і цим надає насолоду Творцю, є, так, каже Рав, є в цьому відчуття, що вона приходить до цього.
כן, יש בזה הרגשה שהוא מגיע לזה.
תודה.
Дякую.
נפש, כן או לא, זה קובע האדם, למה שהוא משתוקק, באיזה מצב הוא משתוקק להיות בדבקות בבורא,
Е, тема е, самопожертви, чи це воно, чи ні, це визначає людина, наскільки вона прагне до цього. Е, якщо вона в стані, коли прагне до злиття з Творцем, і коли приходить до цього, то людина бажає тільки
וכשמגיע לזה, אז הוא רוצה רק לבדוק את עצמו, האם נמצא באמת במסירות נפש לכוח עליון.
перевірити себе, чи вона дійсно перебуває в стані самопожертви по відношенню до вищої сили.
זה קובע.
І, власне, це те, що визначає.